Вітаю вас, любі малята! Сьогодні, в День української писемності та мови, пропоную послухати українську народну казку «Колобок». Жили були собі дід та баба. І такі були вони бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться та й котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе утечу». Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, а я тобі пісню заспіваю». «Ану?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу». Та й побіг собі далі. Біжить та й біжить, коли назустріч йому лисичка. «Колобок, колобок, а я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу». «Ану ж бо ще раз заспівай, бо стара я стала, не дочуваю. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було». От він і сів, та й давай співати. «Я по коробу метений, на яйцях спечений». А лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.